Вітаю всіх, хто має бажання дізнатися останні новини із життя Жашківської громади. Сьогодні 16 січня, у випуску про таке. У районі розробляють механізм пільгових перевезень. Позачергова сесія районної ради. Одне питання порядку денного, багато запитань і звернень. Через негоду значно підвищився травматизм населення. У будинку дитячої та юнацької творчості святкували Меланки та Старий Новий рік. У районі метикують, як забезпечити пільговикам можливість безкоштовного проїзду при міському транспорті. Справа в тому, що на державному рівні відмовилися тягнути пільгу, задекларовану законотворцями, та зобов'язали її реалізовувати за рахунок місцевих бюджетів. Для цього жашківські фахівці розробили спеціальну методику, яку представили на нараді сільським головам. Жашківська райдержадміністрація ініціювала та розробила методику, по якій можна реалізувати в районі пільгове перевезення.
Вчора ми знову зустрічалися і приймали рішення, відпрацьовували механізм, складали, можливо, якусь модель щодо саме забезпечення пільгових категорій населення Жашківського району пільговим перевезенням. Відпрацювали певну методику, склали можливий алгоритм. І зараз хочемо довести до вашого відома для того, щоб ви цю інформацію сприйняли, зараз, можливо, почули її, внесли якісь пропозиції, ми по можливості їх врахуємо або дамо рекомендації щодо доцільності даної пропозиції, врахування даної пропозиції. І я думаю, що відпрацювавши на сьогоднішньому засіданні відповідно єдину вже методику надання пільгових послуг таких для пільгових категорій населення, ми вже вийдемо із єдиною пропозицією до наших перевізників і будемо говорити, або, можна сказати, ініціювати саме методику надання такого виду послуг.
В державному бюджеті не передбачено субвенцій на компенсацію за пільгове перевезення, за пільговий зв'язок і інші пільги, які раніше були передбачені у вигляді субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам. Тобто вирішення забезпечення пільгового проїзду на місцях покладається тепер на органи місцевого самоврядування.
В ході опрацювання даного питання проявилися деякі проблеми, приміром, застарілі списки пільгових категорій населення.
Зверталися до мене кілька сільських рад, тому що
Із тих пільговиків, які зареєстровані у нас в ЄДАРПі, є люди, які числяться у нас по селу, а вони на даний момент вже в селі виписані. Тому, якщо ви таких людей виявили, нам потрібно про них сказати, щоб ми мали навести порядок, почистити цей ЄДАРП до кінця. Будь ласка, ті, що виїхали, ті, що переїхали, ті, що приїхали до вас і мають право користуватися пільгами. Оцю всю інформацію, будь ласка, нам подавайте.
Суть розробленої фінансовим управлінням райдержадміністрації методики в тому, щоб кожна сільрада прийняла відповідні програми по пільгових перевезеннях із системою видачі талонів кожному, хто має право на безкоштовний проїзд.
Для того, щоб забезпечити таке пільгове перевезення, у вас перше повинна бути програма. У вас є програма «Турбота». Ви можете до неї внести такий розділ, як забезпечення пільговиків, які проживають на території вашої громади, пільговими перевезеннями та іншими пільгами. Є така пропозиція. Ми вивчали досвід сусідів наших Лисянського району. Вони вже кілька років здійснюють такий перевіз людей і компенсацію за талонами. Маючи талони, які підготує сільська рада, ви визначитесь відповідно до тієї суми в бюджеті, яку ви можете виділити. Тобто це перевізника стимулює до того, щоб пільговиків він приймав на маршрут, довозив і збирав квиточки.
Начальник фінуправління райдержадміністрації Галина Загребельна озвучила по кожній сільраді мінімальні суми, на які потрібно організовувати пільговий проїзд. Усе було розраховано по формулі відповідно до кількості категорійних громадян. Це викликало чимало запитань та нарікань. З одного боку щодо відсутності в бюджетах сіл додаткового фінансового ресурсу, з іншого щодо мізерності такої допомоги людям при її виділенні.
150 тисяч буде телефон, не менше. Де брати гроші? Грошей в нас немає.
Ой, ну сама бідна сільська рада. Так люблять виклачитись.
Ну немає, Галина Івановна, немає. Ну треба щось і більше зробити, Галина Івановна.
201 чоловік. От 201 талон, це ми тільки один раз на місяць повинні видати. А я не рахую ще пенсіонерів, яким по 50 років, там по 54. Вони робили в лікарні, там пільгові, вночі. Ще цих людей у мене ще близько 500 чоловік. Вони теж пільговики. Уявіть, який талон нам виписати.
Ну я ж вам кажу, вам треба 5 бюджетів, щоб всім пільговикам цю пільгу забезпечити.
Місцевим громадам держава доручила, а фактично перекинула свій обов'язок забезпечити пільговиків безкоштовним перевезенням, але водночас дала широке поле для реалізації цієї пільги. Зараз під силу сільським радам навіть запровадження адресної допомоги категорійним громадянам.
Я мав розмову із Керівником автопарку по цьому питанню. Він, значить, виграв цей рейс, бувший Шуляки Кривчунка, приїхав 3 чи 4 рази, в автобус ніхто не сів, він через обладміністрацію змінив назву рейсу просто Жашків Кривчунка і все. Я з ним мав розмову, він каже, що подовжити чи змінити маршрут важко. Але якщо він приїде в село, сяде один пільговик, або й зовсім не сяде, і він поїде назад, то він скаже, нащо мені такий пільговий рейс? Тому що ті, хто не мають пільг, у цей автобус сідати не будуть.
Михайло Петрович, це специфіка вашого села.
О, не моє, Пугачівка теж. Ну, Пугачівку трошки ближче, може ще буде заїжджати. Наприклад, від повороту на Кривчунку до нашого села там виходить десь 11 кілометрів, туди й назад, чи 10 хай. 20 кілометрів гнати автобус заради одної людини ніхто не захоче. Жоден перевізник не захоче.
Михайло Петрович, ми знаємо про це. Це специфіка вашого села.
Так. Що я тоді казав за іменно за адресну допомогу.
І ви можете прийняти рішення.
У нас 4 учасники бойових дій, 3 ліквідатори аварії на ЧАЕС. Із цих 7 чоловік лише 2 будуть користуватися приміським транспортом.
За то ви будете платити.
Решта.
По факту будете платити. Тобто за ці приміщення.
Ну, а де ж тоді пільгове перевезення буде для населення?
Він же ж має теж право, він машину їздить.
От люди користуються власними автомобілями. Де буде тоді тут пільга?
Ні, ну їм надається така можливість.
Ми хотіли адресну допомогу дати.
Ну.
Валентина Василівна, що ви пропонуєте?
Ну, все-таки адресну допомогу.
Валентина Василівна, це додаткові витрати лягає додаткове навантаження на місцевий бюджет.
В ідеалі усі категорії населення, яким в Україні задеклароване право на безкоштовне перевезення, мають без проблем, показавши відповідне посвідчення, їздити без оплати і приміським, і позаміським транспортом. Але проблема в тому, що закон так і залишився жити на папері, адже, як у нас часто буває, не був підкріплений реальними коштами. Тож на нараді цього дня на прикрість пільговикам також не йшла мова про постійні безкоштовні перевезення, бо й сільські ради не здатні цього забезпечити. Свої пропозиції громади мають надати уже наступного тижня. Втім, представники районної влади, підсумовуючи нараду, зауважили, що було б зручніше, якби на всій Жашківщині діяла єдина схема пільгових перевезень.
На наступний тиждень ми визначимося з днем. Якщо вівторок він не буде для нас прийнятним, ми, можливо, це середа або четвер буде, ми також зустрінемося з вами, але вже в присутності перевізників із інформацією щодо надання пільгового перевезення саме нашими перевізниками для пільгових категорій населення. Оці всі моменти, які я назвав, ви повинні за тиждень опрацювати Розглянути це на сесіях сільських рад, можливо, це на виконкомах, можливо, це на зустрічах з активом села щодо надання послуг по пільговому перевезенню.
Можливо, треба буде переговорити з людьми, зібрати, будуть ваші сходки, будуть у вас і сесії по уточненню бюджету. Давайте це питання ви обговорите з людьми, яким варіантом почати. Можливо, на протязі першого кварталу ви будете коригувати цю ситуацію. Я думаю, що тут нічого страшного немає, бо воно вперше запроваджується в нас. Тому треба бути готовим до того, що якісь варіанти можуть змінюватися. І така наша порада вам, коли ви будете заключати договір з перевізником на пільгові перевезення, ви заключіть його не на рік, а поки що, наприклад, на квартал. А потім додатковими угодами ви будете з ними уточнювати умови договору.
Тему перевезень не оминули і на позачерговій четвертій сесії районної ради сьомого скликання, засідання якого відбулося 14 січня. Народні обранці пропонували більш детально підготуватися до наради по перевезеннях, яка планується на 20 січня, дослідивши докладно усі нюанси проблемного питання.
На наступній неділі, да, має бути зустріч по маршрутах. Так. І всі голови сіл звертаються з одним, ну, по крайній мірі, наш голова села звернувся з таким питанням щодо відшкодування пільгових категорій населення, як має бути виглядати весь цей процес. От цікавить сьогодні, що їм, яку внести пропозицію ми маємо дати їм як депутати, бо ми все-таки вищий орган, да, дати їм роз'яснення стосовно цих от пільгових категорій.
Як варто вчинити при розподілі коштів на перевезення краян пільгових категорій, присутні на засіданні до однієї думки не дійшли. Кожен бачив різні шляхи вирішення питання.
Талонна система, я не скажу, що вона ідеальна. Як на мене, я це бачила, і слава Богу, в Києві це вже йде, дуже доживаємо, що це буде по всій Україні. Маленьке щитуюче устройство на кожен автобус, з пластиковою карточкою пенсіонер заходить, чи пільговик, в кожного є ця пластикова карточка, провів, і тоді він може користуватися маршрутами не тільки від села до центру, а він може користуватися і по Україні, де є пільга один раз по Україні, і між селами.
Ми займалися і проводили вже 5 консультацій по питанню пільгових перевезень і забезпечення пільгових категорій населення пільговим перевезенням. Я вам скажу, що це перші кроки, нові кроки, які ми маємо відпрацювати на рівні Жашківського району, я думаю, на рівні всієї Черкаської області щодо надання таких послуг, саме виходячи із таких обставин, які зараз на сьогоднішній день, які нас поставила держава.
Зрозуміло одне – питання перевезень має чимало підводних каменів і вирішення його ускладнюється нинішньою скрутою. До того ж, аби вивчити досвід інших регіонів країни та закордонний, адаптувати його до умов нашого району, потрібно немало часу.
Загалом в ході засідання народні обранці порушували ще чимало тем, обговорюючи їх і в ході розгляду запитів та звернень, і після розгляду питань порядку денного. Серед них вкотре згадали про дошкільну установу в Тихому хуторі, що деякий час не функціонує, а також депутатська група «Афганці та учасники АТО» запропонувала надіслати звернення президенту України, прем'єр-міністру і голові Верховної Ради із вимогою виключити пункт про бюджет України на 2016 рік, яким скасовується обов'язковість індексації розміру оплати за оренду комунального майна, що, на думку ініціаторів звернення, суттєво негативно вплине на місцеві бюджети.
По суті, на весь 16 рік перерахунок орендної плати відповідно до індексу інфляції перестає бути істотною умовою договорів оренди державного комунального майна. Безумовно, така норма закладає широкий простір для виведення із місцевих бюджетів десятки мільйонів гривень. Виникають запитання, як скористаються цими нововведеннями тисячі орендарів комунального майна, як цю норму застосовують управління комунальної власності на місцях, скільки чинних договорів оренди упродовж року буде переукладено без обов'язкової умови індексації орендної плати. Є очевидним, що ця поправка до головного фінансового документа країни несе потенційну загрозу мільйонних збитків як державним, так і місцевим бюджетам.
Депутати прийняли пропозицію позитивно, втім вирішили більш докладно дослідити це питання та правильно юридично оформити звернення. І лише після обговорення численних проблем перейшли до порядку денного, до якого входило одне не менш нагальне питання про внесення змін до рішення про районний бюджет на 2016 рік.
Враховане збільшення призначень в сумі 375 тисяч 254 гривні по наступних розпорядниках. Відділ освіти Жашківської районної державної адміністрації за рахунок освітньої субвенції в сумі 210 тисяч гривень, які спрямовуються на виплату заробітної плати з нарахуваннями по загальноосвітніх школах, спеціалізованих школах, ліцеях, гімназіях, колегіумах, так це називається, йде ця сума. І за рахунок субвенцій з бюджету села в сумі 55 тисяч гривень. Це нам Сорокотязький сільський бюджет дає кошти на придбання дрів для школи.
Єдине питання розглянули і прийняли оперативно та без додаткових обговорень.
Аграрії Черкащини відклали протести до 26 січня. Після цієї дати, передбачається, вони знову розпочнуть акції протесту. Про це УНН-Центр розповіла голова Черкаської регіональної організації Аграрної партії України Наталія Старікова. Якщо парламентарії залишать аграріїв з їхніми проблемами поза увагою, то акції протесту будуть відновлені. Це вже не буде перекриття доріг. Люди підуть до тих високопосадовців, які ініціюють такі рішення і мають вплив на їхнє ухвалення.
Дрібні фермери і невеликі агрохолдинги усі налаштовані дуже рішуче, цитує Наталію Старікову інтернет-ресурс. А поки аграрії спільно розробляють стратегію подальших дій. Приміром, сьогодні в місті Умань проходила зустріч сільгоспвиробників Черкащини. Побувала на цьому заході і знімальна група телекомпанії «Жасмін», тож у найближчих інформаційних випусках розповімо деталі зустрічі. Внаслідок перепадів температури на Жашківщині утворюється ожеледиця, а відтак і складається небезпечна ситуація на дорогах. Так, 10 січня до пункту зв'язку Жашківського пожежно-рятувального посту надійшло повідомлення про те, що водій легкового автомобіля не впорався з керуванням та з'їхав у засніжений кювет поблизу села Охматів. Рятувальники зуміли витягти автівку, після чого власник автомобіля та трьох пасажирів, серед яких було двоє дітей, доставили до найближчого пункту обігріву. До слова, у зв'язку з погіршенням погодних умов Державною службою України з надзвичайних ситуацій спільно з органами місцевого самоврядування відкрито пункти обігріву і на Жашківщині. У районі їх функціонує два у приміщенні, де працює Товариство Червоного Хреста за адресою місто Жашків, вулиця Щорса, 19, та у стаціонарному відділенні територіального центру соціального обслуговування Жашківського району у селі Вороне. А загалом рятувальники радять у період посилення морозів по можливості уникати пересування автошляхами, утриматися від тривалих прогулянок на відкритому повітрі та не виходити на мороз у стані алкогольного сп'яніння. Останнє, як показує практика, до речі, лікарська практика, лише шкодить в холодний період. Чому? Подробиці в сюжеті.
Мінлива зимова погода вклала на ліжка не один десяток жителів району. Ледь не щодня до Жашківської центральної районної лікарні потрапляють пацієнти і не на своїх двох.
Якщо так в загальному взяти, то десь приблизно на 30% після того, як випав сніг, збільшилась кількість травм на вулицях, на подвір'ях, ну, взагалі пов'язаних із зимою. Це в основному травми нижніх кінцівок, потім верхніх кінцівок, забої, рани. Важких травм немає. Щодня переломи, тріщини, забої, струси головного мозку.
Ось уже 2 тижні на вимушеному відпочинку на лікарняному ліжку пан Іван. Збирався посипати піском стежку на подвір'ї, та й не встиг.
Поскользнувся, да впав, да ударився об цемент, да і все, об дорожку.
А де послизнулися? Десь в подвір'ї?
Коло хати, коло хати, коло хати.
Не встигли посипати?
Не вспів, да. А вон пісок замерший. От. Ну, я думаю, візьму лопату, да, треба прогорнути. Взяв шахтерську лопату. От.
І з тією лопатою впав. Дають.
Та й скільки ви вже в лікарні?
Ну, це вже тиждень.
А раніше у вас були подібні травми, що
Були, ще й не одна.
Теж так само зимою?
Ні, ноги, ноги. Ну, зимою, зимою, так. Да.
Чимало жашківчан у період морозів отримують переохолодження.
З початку цього року, з настанням холодів, які дійсно такі були значні, то у нас поступило 5 постраждалих. Всі вони поступили до нас із значним переохолодженням на грані із замерзанням, і які потім закінчилися обмороженням кінцівок. Чотири випадки було обмороження нижніх кінцівок, одне з них закінчилося ампутацією частково ступнів, тому що наступила гангрена. І один випадок обмороження верхніх кінцівок. Ще поки він на стані лікування, ще ми не можемо сказати, на якому рівні прийдеться забирати пальці. Три з них, навіть чотири, це пов'язані з вживанням алкоголю, значним вживанням алкоголю. І одна жіночка, яка хворіє, скажімо, на психічну хворобу, і вона просто втратила орієнтацію, коли була завірюха, і вона пішла не в село, а від села, заблукала. І таким чином вона довго блукала по полі і відморозила нижні кінцівки.
Дехто зігрівається старим дідівським методом, розпиваючи спиртне. Втім, дія алкоголю, зауважують медики, тимчасова. Судини розширюються, але після відчуття теплоти судини різко звужуються.
Якщо надавати допомогу, скажімо, людині з переохолодженням, коли її потрібно зігріти, то алкоголь, можливо, і грає свою позитивну роль, тому що він розширює судини, він прискорює обмінні процеси і таким чином допомагає людині зігрітися. Але краще за алкоголь в даній ситуації діють гарячі напої. Це може бути чай, може бути кава, може бути глінтвейн, може бути любі гарячі, скажімо, сюрпа, юшка, любі гарячі напої. Якщо на холоді таким постраждалим надавати допомогу, то насамперед треба зняти з них одіж із кінцівок, шкарпетки, рукавички, взуття і попробувати своїми, ну, скажімо, теплими руками відігріти ці кінцівки і постаратися чимось закутати їх шарфом, хусткою, другими, скажімо, одежею іншою, для того, щоб далі відправити цього постраждалого в якесь тепле приміщення, якщо є десь поблизу, в лікарню, якщо це є можливість. Тому що другі методи зігрівання, вони неефективні.
Медики радять не вдаватися до сумнівних методів обігріву. Достатньо тепло одягатися, носити відповідне до погоди взуття та не виходити на тривалу прогулянку голодним. Якісне взуття з глибокими протекторами та без підборів також допоможе утримати рівновагу на крижаній поверхні і уникнути забоїв, переломів та інших травм.
Новорічні свята тривають. Українці поспівали колядок, щедрівок, засіяли на урожай добробут, привітали усіх Василів та Меланок, а також зустріли Новий рік. За старим стилем новоріччя починається 14 січня. З цієї нагоди будинку дитячої та юнацької творчості влаштували святковий концерт та майстер-класи. Охочі до святкувань та ласі до щедрого застілля українці Новий рік святкують двічі: 1 січня за новим стилем і 14-го за старим. Відзначили другу традиційну дату і в Жашківському будинку дитячої та юнацької творчості.
Переддень Нового року за своєю обрядовістю нагадує переддень Різдва Христового.
Вечір називали щедрим або багатим, що пов'язано з традицією накривати щедрий стіл. На щедрівки 13 січня діти ходили щедрувати від хати до хати, бажаючи кожному члену родини щастя та благополуччя.
Захід відбувся 12 січня. Напевне, для того, аби вже на Меланки вихованці будинку творчості вивчили старовинні і сучасні щедрівки та радували ними рідних, близьких, просто жашківчан, до яких ходитимуть віншувати.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки, то їх дітки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Протягом шкільних зимових канікул будинок дитячої та юнацької творчості активно працював, розкриваючи крок за кроком здібності дітей. А ще підводилися підсумки роботи за півріччя, адже досягнень юні таланти мають чимало. Директор навчального закладу подякувала дітям за активність та багатьох нагородила відзнаками.
Ми черговий раз кажемо, що ми страшенно раді нашій зустрічі. А зустрічі наші розпочали ще в минулому році.
Ми зустрічали і проважали старий рік, зустрічали новий рік з вами. У нас є чимало здобутків, у нас є чим хвалитись, у нас є чим гордитись. І, звичайно, завдяки вам, наші талановиті і найкращі і улюблені вихованці будинку творчості, наші керівники будинку творчості, які ви вкладаєте свою душу, талант, все вміння і знання у наших вихованців. Отож, я хочу особисто від себе, від всіх працівників будинку творчості подякувати вам за ваш талант, за все те, що ви робили.
Можливо, 14 січня відзначають не так феєрично, як перше, але все ще не полишають старої традиції. Адже це наше прадавнє свято, яке також хочеться відзначити на високому рівні. Чому б і 14 числа не поставити ялинку, почепити різдвяний вінок і янголят? Усе це діти виготовляли власними руками на майстер-класах, які проводилися в будинку творчості після концерту.
Ріжемо, і в нас виходить така як квіточка по кругу. І розпушуємо. І виходить такі їжачки. Потім на ялиночку будемо викладати темніше, світліше, темніше, світліше. Вже будемо комбінувати, що у нас виходить.
Клеїмо шишечки на нашу заготовочку, і буде такий різдвяний віночок із шишечок. Фарбуємо на шишечки свої, щоб вони були золотистого кольору. Тако, Маша, чуть-чуть сюди далі. Ще прикрашаємо бантиками із ленточок, можна різними іграшками новорічними прикрасити. Ну, фантазуємо на природі фантазії.
Новорічні свята і Різдво Христове – це найочікуваніше всіх людей свято. Це свято, коли збирається вся родина за круглим столом, батьки, діти, внуки, один за одного радіють. І ми ж таки шиємо ангелочки, щоб ангелочок оберігав всю родину.
За старим стилем рік, що минає, проводжає свята Меланія ввечері 13-го, а новий зустрічає Василь 14 січня. І на вечір, і на ранок у народі виробились свої традиції, які планують підтримувати вихованці будинку творчості.
Я думаю, буду вдома зі своєю сім'єю.
Щедрувати підеш?
Да.
Збирається вся сім'я, збираються всі родичі. Ми вивчимо нову щедрівку, і ми з однокласниками, з моїм братиком будемо ходити щедрувати.
Я буду відзначати Новий рік зі своєю сім'єю і буду ходити з однокласниками щедрувати. І свято, ну, щоб попрощатися з старим роком.
На цьому все. Повтор випуску дивіться у понеділок о 9 ранку та о 19:30 вечора. А вже в найближчих випусках, зокрема, розкажемо про таке. На Жашківщині епідемія грипу та ГРВІ. Група жителів села Безпечна вимагає від місцевого сільгосппідприємства «Кищенці» якісного водопостачання, проїзду по дорозі через комплекс та грамотної утилізації тваринних відходів. На апаратній нараді райдержадміністрації обговорювали фінансові питання, співпрацю Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді з сільськими радами, а також інформували про початок мобілізаційної кампанії до Збройних сил України. Та багато іншої інформації, яка, сподіваюся, буде вам цікавою та корисною. Вечір «Жасмін» тільки починається, тож бажаю вам позитиву, спокою і душевної рівноваги, що сьогодні зайвим не буде. На все добре. Одяг ведучої від магазину «Ніка», місто Жашків, вулиця Костромська, 30А. Сучасний модельний одяг за помірними цінами.